Торгівля людьми. В першу чергу це стосується найбільш соціально вразливих верств населення. Існує багато форм торгівлі людьми, але найпоширенішими є сексуальна експлуатація, примусова праця, експлуатація для вчинення злочинів, торгівля органами, примусові шлюби, жебракування, дитяча порнографія, експлуатація жінок для сурогатного материнства. Особи, які отримали тимчасовий захист у Литві, також можуть стати мішенню для злочинців. Обізнаність і здатність виявляти випадки торгівлі людьми можуть допомогти захистити людей і запобігти їх потраплянню в руки злочинців. Найпоширеніші випадки торгівлі людьми, які спостерігаються в Литві, такі: сексуальна експлуатація. Це стосується не лише жінок, а й дітей та чоловіків. Це найпоширеніша форма торгівлі людьми. Недоплачувана або неоплачувана робота. Людей залучають для виконання важкої, низькооплачуваної або неоплачуваної роботи без надання будь-яких соціальних чи інших гарантій, наприклад, медичного страхування. У них можуть забрати особисті документи. У багатьох випадках не укладаються трудові договори або укладаються фіктивні договори. Примушування людей до злочинної діяльності. Людей можуть обманювати, шантажувати або погрожувати вчиняти крадіжки, розповсюджувати наркотики чи вчиняти більш серйозні злочини. Відповідно до директив Європейського Союзу, усі особи, які зазнали фізичного, психологічного чи емоційного насильства, вважаються жертвами торгівлі людьми. Як захиститися та не потрапити на гачок торговців людьми? Соціальні мережі та різноманітні онлайн-платформи стають ефективним інструментом для вербування жертв. Торговці людьми можуть легко знаходити, відбирати і переконувати потенційних жертв. Жертв часто вербують шляхом обману або шантажу, обіцяючи висока заробітна плата, яка може досягати тисяч євро на тиждень. Легка робота, гарне життя, хороші умови праці та життя та інші привабливі обіцянки. Модельна кар'єра. Використання вразливості людини. Прибувши з іншої країни, не знаючи місцевої мови, не знаючи законів і місцевих звичаїв, торговці людьми можуть запропонувати допомогу, дружбу і навіть романтичні стосунки. Завдяки цьому вони завойовують довіру жертви та легко втягують її в мережу торгівлі людьми. Обман щодо боргів, і жертви змушені повертати їх фінансово або працею. Пропонувати допомогу в оформленні документів, пошуку роботи чи інших справах, а потім інформувати жертву про необхідність оплати цих послуг, часто з погрозами. Використовується психологічне насильство, наприклад, погрози, шантаж, маніпуляції, залякування та фізичне насильство, щоб змусити людей підкоритися.
Захистіть себе, перевіряйте інформацію, яку ви отримуєте, і ставте запитання про пропозиції, які здаються занадто гарними, щоб бути правдою, вони, ймовірно, оманливі. Якщо ви стали жертвою торгівлі людьми або знаєте когось, хто потребує допомоги, звертайтесь, спеціаліст Вільнюського офісу Міжнародної організації з міграції, МОМ. До найближчого правоохоронного органу або телефонуйте за загальним номером екстреної допомоги. Відділ розслідування торгівлі людьми Бюро кримінальної поліції Литви. С О С номер програми Карітас Литви, який працює цілодобово. Звертаємо вашу увагу, що інформація, представлена в цьому інформаційному відео, може змінюватися зі змінами в законодавстві. Виробництво відео фінансується програмою інвестиційних дій фондів Європейського Союзу на від дві тисячі чотирнадцятого до дві тисячі двадцятого роки.